Привіт, друзі! Поділюсь з вами удосконаленням технічних засобів. Ось в мене є електричний тример БРИГАДИР. Характеристики його на екрані. Але з часом коробка, де знаходилась катушка, наматувалась волосінь, вона прийшла у дуже негарний вигляд. Кришка вже не тримала, катушка, куди наматувалась волосінь, розбилась. Да, як бачите, отвори, там були металеві вставки, вони теж порозбивались. Прийшла ідея.
Tecnologia!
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 Придбав два болта, дві гайки, болти на 13, просверлив отвір, зробив, щоб не було гострих кінців, загладив, тому що при обертанні катушки волосінь зрізається, якщо є якісь гострі частини. Саму волосінь прикріплюю хомутом, звичайним металевим хомутом. Підібрав по розміру. Дивіться, пишіть відгуки, діліться своїми пропозиціями, підписуйтесь, будь ласка. Чекаю лайків.